Та так, так, то, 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 то там.
То вже було там що для, для гільківських людей. Так, там була їхня просвіта, і то вони там тримали ще, <laughs> сказати.
Та вони тримали ще купи трохи там, бо горішні кінці того не було.
Так, так, Україна. України вони ж і тримали, ті всі люди там були, єдність була між ними. Ну, тому і ту і школу вони створили. І кілько нас було, я не пам'ятаю, знаєте, то ще дитячі роки, то так не годно запам'ятати, <laughs> що воно то його.
А що ще пережило різного, і то вже.
А так, крім того, але що школа була, е, сказати, нормальна, і що там вчили, так, як, як по всіх школах. О, пісні вчили, я так пам'ятаю, як ми за голову полапалися і співали пісню, і ту пісню я навіть пам'ятаю.
Ану розкажіть ту пісню.
<laughs> Журилася курочка, чубатенька журочка. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, де я знесу яєчко. Сіла собі курочка, чубатенька журочка, на сінце, на сінце, щоби знести там яйце. Сіла собі курочка, чубатенька журочка, куткудак, куткудак, знесла яйце як кулак. І ми отако полапалися за голову, <laughs> показували, яке яйце. Так то ще пам'ятаю.
А таке.